Всім привіт, друзі! Так, вирішив я трошечки підфармити срібла, погратися в холодку на моєму улюбленому СТ. Це у нас Єєшка, я її називаю. Коротше, ЄЄ Т1П2. <laughs> Отака от назва, друзі. Попав я тут на Nomonhan. Зараз вам хочу показати підсадочку непогану. В квадраті є 3. Тут можна як і видивлятися протилежний, так би мовити, протилежний гірський масив. Коротше, дуже непогано проглядається мапа. Тобто А горизонталь. У нас же тут, друзі, всі танчики видно. Ну, хто грає, той розуміє, друзі. Всі танчики видно, засвіт тільки коли ви заїжджаєте в поле зору тої чи іншої машини. Коротше, система засвіту тут не така, як в Другій світовій. Так, ну що, виглядаю потихеньку супротивників, які там прокатують, дивіться, як помчала прям єєшка, дивіться. Вдалося мені зламати каток, навіть трошечки асісту отримав. Він <laughs> вирішив назад повертатися, його взагалі підпалив. Ну, коротше, нормально так фарманув єєху. Коротше, стою далі. Ну, як бачите, дивіться, тут дуже не... О, дивіться, ще одного підпалив. Та, взагалі. Круто. <laughs> І ще шот дав. Нормально. Так, далі. Далі. Дивлюся, трасер пролетів. Ага, думаю, стоїть. Леклерчик стоїть. <laughs> Трошечки його пофармив. Дві тички він отримав і заховався. До речі, все на ББшках. Тут непогані ББшки пробивають там 700 мм. Там, здається, трошки менше 700, але там різниця між голдою та ББшкою невелика, тому я переважно граю на ББшках. Стою далі. Непогане місце. У вас багато тут, так би мовити, он, дивіться, до речі, бачу позаду танчик. Скоро на нього поїду, друзі. Але там, чесно кажучи, не дуже... Он, дивіться, розвертаюся.
Бачу, там така битва на 9-нулевій. Я і туди скоро долучусь. К1 припхався, ви поняли? Треба було стріляти все ж таки йому в башту. Може, пробив би. Непоганий в нього задній хід. Каточу його. Але пробити я його не можу, бачите, трошки я тупанув. Треба було йому в корпус давати, а не в каток. У мене план був його закаточити. І дивіться, як відбувається стрільба на 800 метрів в холодку. <laughs> Не дуже вдало я стріляю, точність тут, до речі, дуже сильна. Бачите, каточу його. Супротивника Т-80. Нормально так його там розбирають. Ну там взагалі тусовка зібралась нормально. Так. Продовжую відстрелювати, щоб ви розуміли. 700-800 метрів. Це, ну, важкувато, чесно кажучи. Але все ж таки буду попадати. Щось я дивлюся, я від'їхав і зверху у нас там проблеми почалися. Досить так красненькі, нормально давлять. Так, далі. Дивимося стежечка, але щось в мене з нею прямо, дивіться, не летить. Не хоче залітати в неї. Тут нижче я опустив гармату, бачите. Чувак просто диви, що робить. Але все ж таки дав йому шот один. Ну, краще так, ніж нічого. Він і далі продовжує, дивіться. Оп, і ще один шотик, і його добивають. З кулеметика. Бачите, у нас тут геть все погано. Наверху, бачите, яка позиція непогана, що ти можеш прострілювати як гірський масив, той що 8-9 вертикаль, так і, в принципі, контролювати можеш фланг. Перша, друга, третя вертикаль. Знайшов я тут 122-го. Він щось, дивіться, перший раз пробив, другий не пробив, уже під кутом було. Ну, чуваки думають, що вони нас задавлять авторитетом. Я сміщаюся ближче до них. Ховаюсь поки що, тому що я все ж таки знизу, вони зверху, вони можуть нормально так по щам накидати. СТРВХ, дивіться, проїхав, подивився на мене, напевно, в нього не гнеться гармата сильніше. Носиться прямо 477 тут. <laughs> Я тут недовго думаючи, на фугаси переходжу.
Але сказати, що це, ну, фугаси такі. Я їх 10 штук важу все ж таки для таких от об'єктів, поняли, щоб вкидувати хоч щось. Ну, міг я щойно, до речі, дати йому ББшку. Але вирішив все ж таки не переходити на ББ, тому що його не пробити. Навіть щось там фугасами пробую красненьких там пострілякати, але таке собі справа. Ну, коротше. Дивіться, 8,5 вже є, вже нафарманув своє. Уже бебехи закінчились, тепер голда пішла. 9К вже настріляно. Так, дивлюся. Розумію, що тут десь іще потеха, а вона взагалі диви, з іншої сторони виїжджає. І прямо тримає чувак курс на мене, я на фугаси переходжу, даю йому трошки 300 чи 200 чимось. Він прямо диви. Оп, і ще, і все ж таки мене забирає. Ну, якось так, друзі. Непоганий бій, мені сподобався такий. Вважаю, з однієї позиції. До речі, потеху забирають тараном. Так що отак, друзі, отакий бій. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Дякую за те, що дивитесь стріми та відоси. Всім до зустрічі з новим рочком. Будьте здорові, всім пока.